Добрий вечір. Сьогодні середа, сімнадцяте квітня, і на часі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні у програмі. На Пирятинщині розпочалась посівна кампанія. Жителі міста і району активно готуються до проведення суботника. Визначились переможці районного конкурсу «Молодь обирає здоровий спосіб життя». Далі про це та інше детальніше. На сьогодні усі сільгосппідприємства району приступили до весняних польових робіт. шістдесят вісім господарств активно орють, сіють, культивують і вносять міндобрива.
Пізня весна змусила сільгоспвиробників діяти активно. І якщо минулого року на початку квітня вже завершилися весняні польові роботи, то цього року в другій половині тільки розпочалися. І тим не менш на сьогодні вже посіяно більше трьохсот гектарів ранніх зернових, ячменю та жита. Готується ґрунт під посів ярої пшениці, це майже півтори тисячі гектарів землі. Одночасно господарства орють землю і під посів інших культур – соняшнику та кукурудзи. Адже цього року сіяти необхідно усе й одразу. Тож у полі одночасно можна побачити усі сільськогосподарські процеси – оранка, культивація, боронування, посів. А ще підживлення. Друге весняне підживлення озимих, прикореневе. Озимина хоч і перезимувала на дев'яносто дев'ять відсотків добре, все ж потребує внесення мінеральних добрив. Господарі району вносять переважно безводний аміак. Як стверджує управління сільського господарства, усі сільгосппідприємства у повній мірі забезпечені посівним матеріалом, мінеральними добривами, технікою і паливно-мастильними матеріалами. Посівна кампанія у розпалі. Цього року під посівну навесні заплановано тридцять шість тисяч гектарів землі.
двадцятого квітня проводиться всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Жителі міста і району активно готуються до проведення суботника.
Традиційний двомісячник із чистоти і озеленення розпочався першого квітня, а фактично з минулого тижня. Як тільки розтанув сніг, працівники водоканалу активно взялися за прибирання чималенької території. Сьогодні і на подвір'ї підприємства, і поблизу нього чисто й охайно. Так має бути скрізь.
В течение двох неділь ми зробили уборку території, ну, на водоканалі, вичистили все, почистили, підробили. А двадцятого квітня виходимо на загальний міський суботник в районі Зароя. Будемо там прибирати територію міську.
Підтримують всеукраїнську акцію працівники дошкільних закладів. У попередні роки під час суботників дошкільники облаштовували територію дитсадків. Цього року вирішили долучитися до прибирання місць загального користування.
В дошкільному закладі у нас вже завершилося прибирання території, прилеглої до нас. У нас тут гектар нашої території, усе поприбирано, підбілені дерева, бордюри. І тепер ми за, у суботу будемо підтримувати міського голову, щоб допомогти нашим мешканцям у прибиранні також і облагородженні наших територій. Це по вулиці Спартака, де наші працівники будуть брати участь і прибирати територію.
Сьогодні в адмінбудинку відбулася велика нарада за участю керівників підприємств, установ та організацій. Всі отримали завдання щодо участі колективів у проведенні суботника.
Сьогодні відбулось спільне засідання постійних комісій районної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва та управління майном, з питань освіти, культури, сім'ї, молоді і спорту і з питань охорони здоров'я і соціального захисту населення.
Перш за все депутати розглянули питання, що виносяться на двадцять першу сесію районної ради. Основне питання – звіт голови Пирятинської районної державної адміністрації про виконання програми економічного і соціального розвитку району та здійснення делегованих районною радою повноважень за дві тисячі дванадцятий рік. Наступне – про внесення змін до показників районного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. В ході розгляду питання про виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Пирятинського району на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки постійні комісії запропонували для затвердження сесією районної ради такі рекомендації: міській та сільським радам активізувати роботу по створенню об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків, передбачити кошти в місцевих бюджетах на розроблення схем оптимізації водопостачання населених пунктів та провести роботу по створенню спеціалізованих комунальних підприємств, які б надавали послуги з водопостачання та вивезення твердих побутових відходів. Далі члени постійних комісій заслухали звіт директора комунального закладу Пирятинський районний краєзнавчий музей Наталії Купріян для прийняття рішення щодо продовження з нею трудового контракту. Декілька питань стосувались діяльності галузі охорони здоров'я. Зокрема, депутатам запропоновано затвердити розподільчий баланс з виділення зі складу Пирятинської районної лікарні комунального підприємства «Пирятинський центр первинної медичної допомоги». Також комісіям були запропоновані питання, що не виносяться на розгляд сесії районної ради. Так депутати обговорили звернення головного лікаря Центральної райлікарні Олександра Гаркавенка щодо капітального ремонту рентген-кабінету у поліклінічному відділенні.
Півтора місяці кабінет не працює, створюються незручності для пацієнтів. В той же час є сучасне рентгенівське обладнання. Щоб його встановити і використовувати, треба демонтувати старе і відремонтувати кабінет. Обсяг робіт серйозний, коштів потрібно понад сто тридцять тисяч гривень, а бюджет вже сформований. В ході обговорення Олександр Гаркавенко отримав добро на те, щоб розпочати ремонт за рахунок галузевих коштів і гарантії щодо виділення бюджетних асигнувань в разі перевиконання доходної частини за підсумками першого півріччя. Також в плані ознайомлення комісії розглянули проект закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України. Зміни обумовлені тим, що уряд визнав систему казначейського обслуговування місцевих бюджетів недосконалою.
Сьогодні Всесвітній день гемофілії, хвороби, від якої людська кров втрачає здатність згортатися. Цікавим співпадінням із цього приводу став День донора, проведений сьогодні у відділенні переливання крові Пирятинської центральної районної лікарні. Як воно бути донором, тепер знають і наші кореспонденти. Для проведення забору до Пирятина приїхала делегація Лубенської обласної станції переливання, адже там знаходиться значно більший банк крові, ніж у нас, який у разі необхідності ділиться матеріалом. Донорська кров надзвичайно необхідна і незамінна у медицині. Але зараз люди неохоче зважуються здавати її. Одна із головних причин – страх підхопити якусь хворобу від нестерильних інструментів.
Все стерильно і безпечно в плані зараження донора. Все це безпечно на сто, на сто відсотків, так як матеріал, який ми забираємо кров, контейнери називаються такі, або гемакони, вони одноразові пластикові. І в них кров зберігається, і плазма, і ермаса зберігається, розділяється і зберігається, і прямо з нього переливаються хворому, і тоді утилізуються вже після використання. Другий раз вони вже не використовуються.
Стати донором може будь-яка людина від вісімнадцяти до шістдесяти років, не хвора на СНІД, гепатит, Боткіна, туберкульоз і малярію. Здавати кров можна один раз на півроку, і це навіть корисно.
Стимулюються кровотворні органи, омоложується організм, особливо для молодих людей. Та й до шістдесяти років вже можна всім здавати кров. Обстеження на всі інфекції – це також дуже корисно, на високому рівні і безкоштовно.
Тож, здавши кров, ви можете вбити одразу двох зайців, врятувати комусь життя і отримати безкоштовні аналізи на ВІЛ, сифіліс і гепатит. Щоб не бути марнослівними, я і мій оператор процедуру здачі крові випробували на собі. Враження лише позитивні, адже усе, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим.
Ну, взагалі ніяких відчуттів, я б не сказала. Рука тільки трішки терпне.
У будинку дитячої та юнацької творчості сьогодні пройшов конкурс «Молодь обирає здоровий спосіб життя». Це був перший етап, у якому взяли участь одинадцять команд. Примітно, що цього року були дуже активними команди сільських шкіл. Проводиться конкурс спільними зусиллями відділу освіти, БДЮТу та Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Координатором є Алла Тимчур, адже саме вона першою дізналась про цей конкурс і організувала команду «Щасливе життя».
Вчетверте в районі проводиться районний фестиваль «Молодь обирає здоров'я». Цього року в участі в цьому фестивалі конкурсі приймає одинадцять команд. Це дуже хороший показник, тому що в нас було і шість команд, і сім, дев'ять. Цього року найбільше учасників.
Протягом двох років команда «Щасливе життя» вела пропагандистську роботу, їздила у сільські школи, виступала і заохочувала. Конкурс «Молодь обирає здоровий спосіб життя» всеукраїнський. Другий етап відбудеться у Полтаві двадцять другого квітня, і переможець представлятиме нашу область у Одесі.
Конкурс взагалі проводиться у чотирьох номінаціях. Перша номінація – це вікторина, що я знаю про здоровий спосіб життя. Представники кожної команди беруть участь у цій вікторині. Далі йде конкурс плакатів на тему здорового способу життя і конкурс фотографій. І основним конкурсом це конкурс літературно-музичних міні-композицій, де саме команда в складі семи осіб показує своє бачення здорового способу життя.
У своїх роботах учасники можуть висвітлювати теми і фізичного, і духовного, і соціального здоров'я. Головне, щоб виступ був позитивно зорієнтованим і не тривав більше десяти хвилин. Кращих визначає журі. Перемогу у номінації «Літературно-музичні мініатюри» здобула команда «Щасливе життя» будинку дитячої та юнацької творчості. У конкурсі фотографій першою стала команда «БЕМС» із Нових Мартиновичів. У конкурсі плакатів і вікторині найкраще себе показали представники «Щасливого життя». Роботи переможців також будуть представлені у Полтаві. дванадцятого квітня у районному будинку культури відбувся концерт молодих вчителів району. Захід назвали «Освітянська кухня». А чому, дізнаєтесь далі.
Всі молоді вчителі району є слухачами клубу «Паросток», відвідують уроки досвідчених вчителів, переймають секрети майстерності, обговорюють власні проблеми. Цього року райком профспілки педагогічних працівників запропонував їм провести творчий звіт. двадцять п'ять молодих вчителів ініціативу підтримали і підготували цікаву концертну програму. Назвали її «Освітянською кухнею». Роль шеф-кухарів відвели Андрію Малишкіну та Володимиру Лелюху. Кожен вчитель в гумористичній формі порівнював свій навчальний предмет із відомою стравою, співав, танцював, читав поезії або гуморески. Як виявилося, наші молоді педагоги дуже веселі і талановиті. Це й відзначив у вітальному слові начальник відділу освіти Володимир Лелюх.
Благословляю і цей хліб, і нашу освітянську кухню, і всіх тут кухарчуків, які виступали. Які ви молодці! І, мабуть, нам, старшому поколінню, варто порадіти за те поповнення, яке ми маємо сьогодні. Дивіться, які таланти пішли до нас. Привітаємо їх іще раз давайте. І я впевнений, що освіта Пирятинщини буде процвітати і далі, тому що хороші діти прийшли, хороші у нас колеги, і вони ще дуже багато доброго зроблять для громади Пирятинщини. Хай вам всім щастить!
Відділ освіти та райком профспілки нагородили молодих вчителів екскурсійною поїздкою в місто Миргород.
тринадцятого квітня на стадіоні сироробного заводу відбулась товариська зустріч команд, які ведуть підготовку до участі у чемпіонаті Полтавської області із футболу. Це «Фортуна Кейбалівка» та еф ка «Пирятин тридцять п'ять», яка буде представляти Пирятинщину у чемпіонаті України серед футболістів тридцяти п'яти років і старших. Гра закінчилась із рахунком два один на користь «Фортуни». Голи забивали Олег Проскурня та Андрій Букша. За еф ка «Пирятин тридцять п'ять» Іван Близнюк. чотирнадцятого квітня у місті Лубни команда «Фортуна Кейбалівка» впевнено перемогла команду еф ка «Лубни» у рамках підготовки до ігор чемпіонату із рахунком три один. Два голи за «Фортуну» забив Андрій Букша та Роман Кирпиченко. чотирнадцятого квітня у селі Велика Круча відбулись зональні змагання ветеранів сорока років і старших, у яких брали участь футболісти із міст Пирятин, Лубни та Гребінка. Перше місце і право грати у фінальній частині вибороли пирятинці, які із рахунком один нуль перемогли гребінчан та із рахунком три один лубенчан. Два голи забив Ігор Марчевський, по одному за Заманія та Сергій Грицун. Це усі новини на сьогодні. Наступний випуск новин вийде в ефір у суботу. Я ж із вами прощаюсь і бажаю гарного настрою і лише позитивних емоцій.